Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч – це змагання серед учнів України. Їх влаштовують з п'яти дисциплін. Школярі Славутича теж беруть участь та змагатимуться з чотирьох дисциплін, а саме з баскетболу, футзалу, черлідінгу та волейболу. двадцять третього лютого у стінах ліцею відбулося офіційне відкриття. У змаганнях взяли участь сорок вісім учнів дев'ятих класів, що об'єдналися у чотири команди. Мета цих змагань – сприяти активному способу життя серед школярів та популяризація здорового спорту. На відкритті заходу запрошені гості, серед яких начальник управління освіти і науки Славутицької міської ради Ніна Єрьоміна та начальник відділу молоді та спорту Ульяна Єрастова привітали учасників та побажали ентузіазму, справжнього командного духу та, звісно, успіху. На заході прозвучали гімни України та Славутича, які символізували єдність та гордість за своє місто та свою країну. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність та безпеку України. Колектив «Шоу Денс» під керівництвом Аліни Коваленко відкрив змагання запальним танком, створивши атмосферу неймовірного свята спорту та дружби. Захоплюючі рухи та енергія дівчат зарядили присутніх позитивом та веселим настроєм. Участь у змаганнях взяли чотири команди від різних освітніх закладів Славутича. Перша школа представляла команду «Атом», ліцей «Без меж» – «Без меж», ліцей «Крокус» – «Юніті», а ліцей «Heartbreakers». Головним суддею був тренер і засновник волейбольної школи Славутича Анатолій Камінських.
Змагання класні, чудові, дійсно об'єднують дух командний. Дітям дуже подобається, це для нашого міста щось новеньке, навіть для всієї України дуже цікаво.
Чи складно було вам підготувати команду?
Не складно команду, але трішечки у нас не вистачає діточок, вікова категорія. Якщо десь беруть дев'ятий клас, восьмий клас, то у нас менше дітей, але команду ми зібрали. Побажаємо всім, саме основне – це здоров'я, саме основне – миру, і хай перемагає найсильніший.
За кого вболіваєш?
За ліцей.
Що їм побажаєш?
Перемоги.
Я побажаю, щоб вони були, були сильні, смілі, сміливі та перемогли цю битву.
Я хочу побажати ліцею перемогу, перше місце, щоб виграв ліцей.
За кого вболіваєш?
За першу школу. За себе. Бо я в ній вчуся. Перемоги собі і моїй команді.
Чи подобається тобі змагання?
Подобається, але якби ще було трошки більше команд, то було б цікавіше, напевно.
А тобі подобається грати в волейбол?
Я вже граю з дитинства, е, проводжу більшість часу свого е, свободного в волейболі та е, пробую розвиватися в цій сфері.
Що побажаєш своїй команді або спортсменам загалом?
Успіхів та продовження навчання гри в цій грі.
Дружній дух був відчутний на кожному кроці. Учасники виявили підтримку один одному, навіть коли гра ставала напруженою. Звичайно, не обійшлося й без гострих моментів на майданчику, які зробили гру захоплюючою для всіх глядачів. Чи подобається тобі брати участь у змаганнях?
Ну, в принципі, так. Радий, що я приймаю участь. Я, в принципі, сам люблю змагання. У мене просто дуже є хист до цього, не знаю, і все.
Після сьомого класу я перейшов в ліцей, я зрозумів, що тут, е, ну, тут набагато краще, ніж у четвертій школі. Тут я отримав багато можливостей, <laughs> тут я став грати краще, тут я е, отримав нових друзів, та мені почав подобатись волейбол набагато краще, ніж баскетбол. Бо то, ну, це не Ф К спорт, це командна гра, тут весело, тут можна розважатися. Ну, і в ліцеї дуже класно грають, ну, четвертий курс та восьмий теж непогано.
Чи подобається тобі брати участь у змаганнях?
Мені е, дуже подобається брати участь у цих е, змаганнях, тому що, по-перше, це командна гра. Тут можна е, поспілкуватися з друзями. Також, якщо, наприклад, е, ти перейшов з якоїсь школи у ліцей, то тут прийдуть твої е, минулі однокласники, і ти можеш з ними поспілкуватися, якусь пораду в них спросити. Тому подобається.
А чи подобається тобі загалом грати в волейбол? Так, ні, чому?
Так, тому що це весело, по-перше, і там командна гра.
Ти любиш грати у волейбол?
Дуже обожнюю. Я не маю тренера, я не займаюся цим професійно, я більше любитель. У школах, можливо, з друзями збираємося олімпійці.
А як часто граєте?
По вихідним, по вихідним. Субота, неділя.
Ну, я вважаю, що Олександр Володимирович дуже компетентна людина і, е, безумовно, знає всі правила і е, прийоми волейболу. Е, тому це дуже хороший тренер, і я пишаюся, що він у мене є.
Дітям, мабуть, це дає, дивіться, більш вони здружуються під час гри. От, відчуття колективізму, мабуть, виникає.
Ну, також атмосфера ж, бачите, яка свята у школі. Ось хоч, хоч і у нас війна в країні, але такі заходи, мабуть, потрібні.
У дружніх іграх перемогу здобула команда Славутицького З З С О номер один «Атом». Друге місце посіла команда Славутицького ліцею Heartbreakers. Третє місце у команди Славутицького ліцею «Без меж», яка обрала назву «Без меж». За участь у змаганнях була відзначена команда Славутицької гімназії «Крокус Юніті». Переможці змагань отримали право представляти місто Славутич на наступному районному етапі змагань з волейболу в рамках всеукраїнських змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги».
В принципі, на по даній віковій категорії, да, досить є, звісно, куди зростати, це завжди є. Але, в принципі, я думаю, що на, на, на даний час в наших умовах, під час такої важкої ситуації в нашій країні, це дуже добре, що в нас діти навпаки не опустили руки, вони займаються, тим самим якийсь, якось там стрес собі знімають. Тому це, в принципі, да, це, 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 це достатній рівень. Якщо чесно, було складно лише з тієї причини, що у нас було дуже багато бажаючих. Бажаючі були ще і з різних вікових категорій, як старші, так і молодші діти. Якщо брати до уваги, що у нас змагання між учнями дев'ятих класів, то у нас дві учениці, дівчинки із сьомого класу грають. Тому в цьому діти хочуть, чому ні? Для мене мої діти завжди вони, вони сильні, я знаю їх потенціал, всякі бувають там моменти, може десь перенервували чи ще щось. Звісно, перемоги і для всіх мирного неба.
Діти дуже хочуть, дуже хочуть змагатися. І останній час, воно ж, бачите, обставини такі, що то тривоги, то тривоги, то дистанційне навчання. Тобто діти вже, мабуть, засумували за такими святами, за такими змаганнями. Я побажаю перемоги. А хто переможе, це вже така справа. Так, але ж головне ось дух оцей змагальний. От, оця атмосфера. А хто переможе, це вже вирішить змагання.
Вітаємо юних спортсменів та висловлюємо щиру подяку вчителям фізичної культури, які підготували команди: Олена Гапоненко та Олександр Хоменко, Олег Приходько та Олександр Скоринок, Анна Брагіда, Ірина Балан, головному судді Анатолію Камінських та його помічникам Анні Бондаренко та Вікторії Кобзар.